Ми часто в нашій країні можемо побачити наступну картину. Люди обирають якогось кандидата, якогось політика, когось, кого підтримують. Проходить 1-2 роки, і люди дуже розчаровуються в цьому політику, в цьому кандидату, і починають говорити, який же він поганий, як все погано з ним виходить, як все погано він робить і так далі. В нашій країні вже триває досить довгий час, 10 років, така нестандартна ситуація, як війна, бойові дії. І давайте ми подивимось, чи зараз справді час підтримувати обраного президента, чи краще не підтримувати і йти якимось іншим шляхом. Я вам дам матеріали для роздумів, а ви можете над цим подумати добре і зробити власний висновок, прийняти власне рішення. Приблизно 1000 років тому назад на нашій території була одна з найсильніших держав, якою володіли українці. І це Київська Русь, це от така наша гордість, наша країна, яка була раніше, коли ми як народ там зібрались, і це репрезентувало наш український народ. Після того, як прийшли монголи, після цього ця країна перестала існувати, ця держава, і практично 1000 років наш народ знаходився в окупації під кимось. Завжди ми жили під чужою державою. І лідери цієї держави, цих держав, звісно, вони не були зацікавлені в тому, щоб якось угодити нашому народові, щоб зберегти нашу культуру, щоб допомогти нам зберегти мову власну, традиції і все таке інше. Наш народ довгий тривалий час не мав якогось представника цієї влади, який би був справді на нашій стороні і який би справді якимось чином оберігав те, що цінне для нас. Тому природжено в українців вибудувалася таке внутрішнє протистояння владі, тому що завжди влада чужа, влада завжди щось хоче, що тобі, твоїй родині на добре. І влада хоче, щоб ти взагалі асимілювався і став такий, як ця імперія, в якій ти знаходишся, як більшість з цієї імперії. Окрім цього, у нашого народу є справді дуже-дуже сильні характеристики. І це саме те, що ми не боїмось показати свою думку, не боїмось відстаювати те, що ми вважаємо цінним, те, що для нас дорогоцінне, ми не боїмось за це боротись і протистояти ворогу. Навіть якщо він у 3 рази більший від нас, то ми все одно не боїмось сказати те, що думаємо. Ми справді любимо і цінуємо свободу.
Та проблема із тим, що ми дуже-дуже довгий час жили саме під цією окупацією, і створилась у нас така недовіра до влади. Це справді є. Зараз від 1991 року в нас є незалежна країна. Кермо від влади, те, куди рухається наша країна, перейшла до народу. Народ почав мати змогу обирати ту людину, яка буде вести нашу державу. Отож, це кермо зараз принадлежить нам. Але ця ненависть, ця нелюбов, це відторгнення від влади, воно залишається в нас. Ми дотепер не дуже любимо якісь інституції, навіть якщо вони вже власні. Отож, у нас є така проблема, що ми не можемо так добре об'єднуватись і співпрацювати між собою, кооперувати між собою, так, щоб це справді принесло якісь великі результати. Звісно, є різні маленькі українські компанії, навіть великі компанії, де ми це справді доводимо, що так, в нас є ця перспектива, ми можемо щось робити, ми можемо організувати, робити великі речі, відправляти людей в космос. Але у самій державі в нас справді працює така недовіра між собою. І я б хотів дати такий приклад, щоб люди могли краще задуматись і краще усвідомити, в якій структурі ми знаходимося. Я думаю, ви вже могли чути таку фразу, що країна – це як така велика компанія. І насправді це так. Насправді, якщо подивитись, яким чином працюють компанії і яким чином працює держава, то це щось таке дуже подібне. І якщо подивитись на певну компанію, наприклад, взяти якусь, яка має лідера, того, хто головний, того, хто заправляє цією компанією, і працівників. Вони роблять свою роботу, кожен знає, яка в нього позиція, те, що потрібно зробити, все організовано, структуризовано. Якщо якісь проблеми виникнуть відразу, керівник цієї компанії дає напрямок, куди рухатись, працівники слухаються і починають рухатись в цьому напрямку. Всі знають те, що мають робити, і також, якщо виникають інші проблеми, між собою комунікують, вирішують ці проблеми і рухаються далі. Така компанія, злагоджена справді із системою доброю, вона буде лише рости, ставати сильнішою, і інші компанії будуть на це дивитись і будуть хотіти з нею співпрацювати так, тому що це надійний партнер.
Також, якщо взяти приклад іншої компанії, люди не повністю зацікавлені в тому, щоб вона якось розвивалась. Якщо приходить якийсь напрямок, куди нам потрібно рухатись, можуть думати ось так. Ну, я думаю, що варто рухатись все ж таки в іншому напрямку, я краще буду робити щось інше, вони там хай собі роблять, як вони захочуть. Хтось робить те, хтось робить інше, хтось взагалі не виконує те, що повинен виконати. І все в такому дусі. Як думаєте, ось така компанія, таке підприємство, яке буде мати ось таких працівників, які не зацікавлені в тому, щоб якось працювати, коли є певний план, який потрібно виконати, не будуть бажати виконувати і робити саме те, що необхідно робити у структурах цієї компанії, то, скоріш за все, така компанія нікуди не доросте. Послуги, мабуть, буде давати якісь не особливо якісні, і ніхто не буде відверто хотіти з нею якимось чином співпрацювати. Отож, в нашій державі також є певна структура, є працівники. Ми, як народ, маємо відразу дві позиції, тому що ми є як ті, хто дають цю владу, ми обираємо того лідера, який обирає той курс, куди ми будемо рухатись. І ми одночасно є працівниками, тому що кожен з нас має певну позицію у нашій державі, яку потрібно розвивати і рухати далі для того, щоб вся країна, вся економіка країни і взагалі імідж країни зміг працювати. І в нас є ця певна система, система нашої держави. Якщо ми не будемо підтримувати цю систему, якщо ми будемо дивитись кожен іншим поглядом, що потрібно якось сюди або потрібно туди йти, то така система не зовсім зможе якось добре працювати. Звісно, можуть виникати різні проблеми, і вони справді виникають. Є багато проблем, які потрібно вирішувати, але їх саме потрібно вирішувати, комунікувати, показувати те, що недобре, і виправляти. Та якщо ми не будемо підтримувати саме цю систему, яка є нашою, хоча вона недосконала, хоча є багато проблем, якщо ми не будемо підтримувати цю систему і рухатись напрямком цієї системи, то тоді на нас чекають інші системи, які просто підберуть під себе. В нас, як зараз у тих працівників тієї великої компанії під назвою Україна, є зараз також певний курс, ціль на ЄС та НАТО. Але чим злагодженіше люди між собою співпрацюють, чим вони більш єдиніші і розуміють один одного без слів, І намагаються створити навіть таке довкілля, щоб не лише мені, але також іншому було приємно жити разом зі мною. Чим краще працює ця система, яка вже є створена, тим швидше можна досягнути цих цілей, які ця система приносить. Тому чи підтримувати президента чи ні, це можете вирішувати ви самі. А я вам рекомендую заходити до нас на канал. Там ви можете знайти ще багато корисних речей для свого життя, для близьких, котів, собак і рідних людей. Отож, наразі це все. З вами був я, Ivan POP. До зустрічі!